Так, ну що, ми, коротше, вже собираємось. Сьогодні Пасха.
Скоро вже буде Пасха, так що закінчиться Пасха.
А ну, скажіть Ісус Христос. Чи що там надо казати? <laughs>
Христос воскрес і воістину воскрес.
Христос воскрес.
А, ага, окей. Добре. <laughs> Так, вже, коротше, сьогодні що в нас? Сьомий день, да, як ви приїхали? Чи шостий день? Собираємо, випроважаємо. Вже їдуть назад.
Слава Богу, да?
Іра не хоче їсти окрошку.
Желудок стоїть вообще.
Адам не хоче їсти ковбаски. Все готовили, все жарили.
То забери.
Нічого не хочуть. Так. Адам, покажи, яку ти татушку зробив. Пишіть в коментарі, скільки йому обійшлася ця татушка. Іра, тепер ти покажи. І пишіть в коментарі, скільки обійшлася ця татушка і яка виглядає вам краще. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Це щоб мене забанили на YouTube. <laughs> За, за богохульство.
Так, паспорт.
Що ми на Полароїд чи не фоткались, альо?
Щас.
Паспорт є.
А оцим вони питалися всі шість днів чи сім, скільки тут були. Отакий білібердой, це капець.
Так, тут усе забрали, все забрали.
Це, це Альбус. Продаю, якщо комусь треба, пишіть. Нової пошти відправляю.
Короче, все, вам осталося тільки ото те, що ви пшикати будете.
Це жінка.
Ну, то якраз.
Не продаю, але новою поштою відправляю.
Спасибо.
Так позираю ще, тут можеш дати своє?
Тут позирало чим.
Позирай.
Документи оці оставляєш, да, Іра?
Тут
Да, документи вона оставляє, да.
Тут все ще до сюди.
На квартиру вона нам передала, переписала, все окей. Це опять Адам.
Ха. Якраз.
Так, що там у нас далі?
Солона вода.
Сумку більше треба. Так, що у нас тут? У нас тут було снідання зранку.
Ти дивилася?
Тут яйця поїли.
Ні, не дивилась.
Поїли паску. Тут Іра в нас.
Скоро вже буде.
Тут жінка. А це Адам. А це тут миємо руки.
Ти не среш ще.
Показував.
Пиздець.
Тут бачите, які фірмові рюкзаки у нас під'їхали.
Це взагалі хаски, це дорогі.
Ну да, я ж кажу, фірмові рюкзаки. Шш, це жінка. Так, зараз ми візьмемо в Адама інтерв'ю і спитаємо у нього про три самих нелюбимих його страви з українського меню. Поїхали. І так, Адам.
V першому раді є то шуба.
Угу.
Ненавижу риби.
Угу.
В другому раді є то окрошка.
Угу.
Ненавижу холодний суп з, з тим зеленим. А в третьому раді є то... Що я ще казав? Я вже не знаю. А, борщ рибний.
Бо...
Фу. Це піздець.
Чого? А якщо би тобі треба було щось з'їсти, щоб вижити, що б ти з цього з'їв?
Помер би. Я би помер нахер.
Хорошо, якщо б тобі сказали, якщо ти з'їсиш відро шуби, то Іра буде жити. Ти б з'їв відро шуби?
Лучше би Іру з'їв.
Дякую. Так, зробили ми фотки, і у нас тут, а, тут щось ми не проявляємося ніхіра. Ліца розмиті, кажуть на смерть. А тепер кажуть, що я йобнутий. Ну це піздець.
На дебілізм це.
Мамка мала ящерку.
Ого, то дома?
Ну, мама.
Що?
Офігеть. Хай злови мені в банку.
Красиво яка.
В тераріум.
Яку банку лучше?
В тераріум. Ахуєнно було б.
Якщо ти ото акваріум...
Когось уїбав точно. Ні?
Рюкзак.
А, рюкзак, слава богу.
Якщо б ти акваріум освободив, ми б тобі нормально зробили.
Думав, кота вбив. А, пачі, пачі.
Ти ж не освободив акваріум.
А, пачі, а, пачі. Пачі, а, пачі. Що робить в цей момент дружина?
Десі навіть.
Вже жере. Доїдає все, що бачить.
Блядь, ну це вообще стрьомно.
Це капець.
Угу. Я в шокі, що вона взагалі не появилась.
Хм.
Так, і вже випроваджуємо. дванадцята година. Адам, ти там що?
Та ніч. Надо було більше брати цих.
Довгоник? А? А, пластирі?
А, так зайдемо, можемо зайти сюди.
Помагає?
Не знаю.
Так а що більше без.
Фу, понюхай.
Бачите, така штука. Фу, ментол. Як плюсики.
Фу.
Як мазь для спини. А от і Адам. <laughs> Що робив? Так, як Іра питається закрити сумку.
Так лучше б ти поміг.
Таке відео знімаю.
Ладно, хоть не помог.
Сама не справиться, визиває помощь.
Тлачай, я будем затворять.
Помощь прийшла.
В бокс тлачай.
Ну пиздец, Адам. Давай, давай, давай. Оп, оп, оп. Еще чуть-чуть.
Ні, донизу опускай замок, щоб не розійшлось. Ура!
Роз'їдеться. Кажуть, відкрити.
І пиздец, а потом закрыть.
А потім, а потім скажеш, а ну придержіть, я закрию.
Там, блядь, на границі зі Словакією шмонатимуть.
Ну да. Главное, щоб нічого не сказала, викинув.
Скажуть.
А?
Скажуть.
Що?
Що?
Вибирать.
А, вибирай вже, вибирай.
А викинуть можна. Так, ми знаємо.
Боже, що в тебе тут в бананці?
Швидко.
А павербанк мій де? А, я заховала.
Забрала ти.
Цілий може бути. Багато.
Так, тут у мене деньги на.
Шнури всі забрали.
А шапку де виділи?
Я суну.
Яку шапку?
Цю.
Сумку.
А шапку ту, що я тут мав кавеньку.
Ну, я сунула.
Забрався?
Да.
Я вам так думаю, що ну, я це показував.
Що, тобі холодно?
М.
Що мені тут ще шапка лежить?
Блядь, бананка розходиться.
Все, все.
Надо вже нову купити.
Воду взяли, да?
Хочеш, я тобі кожану прикольну закажу? Пошлем потом.
Та ні, я собі візьму. Ось. Та що ясно?
Ні, час, в мене нема бананки.
Ну, типа такой. У тебе є кожана бананка.
Ні, він каже, типу.
Ні, а, ну там є разні же.
І тобаку.
Я собі закажу.
Трошки.
Важкі? Нічого не купили даже. А так казали, хватить нам портфелів, не надо сумку.
І то їхали з однією, вертаються з двома.
Може, на здачку надо?
Ну,
Знімаєш, що як?
як ти виходиш з туалета, як Шрек.
Та-та-ра-та, та-ра-та-та-та.
Так що ми сядемо на дорожку.
Це вже сиділи.
Та ще рано, все одно ще.
Ну, ще десять минут.
Да, ще
Так, присіли на дорожку. Ну, почти.
Так що?
От тепер да. Що, встаємо?
Та ще ж оце, що ми?
десять минут.
Так ми там будемо зараз десять сидіти. Ну, пішли. Попити каву ще на дорожку.
Фрікопс.
Що нема що робити все?
Контент, контент, vlog. Наконец-то не я один в камері.
Розовий.
Бери.
Розовий, мама, розовий.
Корм забудь котам купити, що там вже їм.
Пшикайся якимось.
Ай, хай.
Так, ну що, от і все, в принципі. Попрощалися, провів. Таке, я вам скажу, що тиждень ні о чому. Вообще, тупо даже не замітив його. Бля, він даже пролетів швидше, ніж е, звичайні мої будні. Це, звісно, печально. Три з половиною роки не бачитись. Такий тиждень ні о чому. Ну, він в плані не то, що ні о чому, а в плані в тому, що там у них планів багато того, що, окрім того, що побачитись, а, багато документів потрібно було зробити, плюс е, стоматолог, плюс лікар, плюс е, татушки, і це все вибиває дні. Тому такое. Печальненько це все. Бля, ну а що ти зробиш? Да. Ну, може, через год ще побачимось, якщо все окей буде, якщо ми ще через год будемо живі тут нахуй. Хуй пойми, що воно буде. Ну, якось так. Влогів я трохи назнімав. Десь п'ять влогів там за цей тиждень в мене вийшло, що доволі непогано. Та й все. У них зараз двадцять сім годин дороги. Це від е, міста до міста, так би мовити. Що теж дохуя, їбать. Раніше два часа, їбать. А, ну, як два часа, скільки там? п'ять годин, ну, чотири години до Києва їдеш. Потім а, час сорок летиш на літакові. І годину їдеш а, з Братислави до Нітри, їбать, і все. І ти вже на, на точці. А зараз, їбать, двадцять сім годин пиздячити, їбать, щоб добратись. Це просто нонсенс. Ну, це дуже багато. Ну, благо повезло, що у нас цей тиждень був більш-менш тихий, таке пару дронів збили і все. Так що вони за це теж переживали, стрьомно. Ну, благо все окей. Сьогодні ще, так би мовити, довідпочиваємо, поприбираємо, постираємося з дружиною. А завтра знову в роботу, в режим, в ритм. Бо роботи багацько. Треба то все нас доганяти, бо тиждень у мене по роботі випав. Намагався приділити якомога більше часу. Але, ну, реально, ну, типа, тиждень в наш час та ні о чому. Бо коли ти три з половиною роки не бачишся з рідною сестрою, то, бля, а що ти можеш за цей тиждень? Ну, по суті, нічого. Ну, от реально.
Це... Я, я, я тільки підтвердив то, що я думав, що тиждень це, ну, це ні о чому. Так воно і вийшло. В шокі від цін. Наскільки все змінилося за три з половиною року. Та й все. Такі діла. А, і ще я а, остаточно підтвердив свою думку щодо того, що я став дуже асоціальним. Сказати, що мені цей тиждень було важко, це ск- нічого не сказати. Ну це реально, це дуже жорстко. Коли ти постійно більш, більшу частину часу через е, роботу все, ти сам і меншу частину часу ти з дружиною. А тут отак от, блядь, не щелкай. О. Різко в тебе появляється плюс дві людини. Не чужі. Але ти в цілому з людьми протягом трьох з половиною років практично не спілкувався. Це піздець. Мені було дуже складно. Так що це плюс одна така проблемка в копілочку, яка виникає і буде давати свої складності в подальшому.